Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
Друзі, сьогодні будемо говорити зі священнослужителем на рахунок ідолів. І в нас сьогодні в гостях Олександр Ващинін, пастор. Пане Олександре, доброго дня, добрий день.
Доброго дня, дуже приємно чути вас.
То взаємно. Я дуже дякую вам, що ви до нас сьогодні доєдналися. Говоримо з слухачами про ідолів. І, знаєте, перше питання до вас хотілося б запитати, як би ви пояснили взагалі от слово «ідол» сучасній людині, яка не читає Біблії? Ми знаємо з Біблії багато моментів про ідолопоклонство і про взагалі про що таке ідол. Як би ви пояснили людині, яка не читає Біблії?
Е, дякую, дуже гарне запитання. Е, я буду відповідати е, з Біблії, але людині, яка не читає Біблії, але словами Біблії. Тому що ми, як віруючі люди, читає священне Святе Письмо, ми бачимо, що є така заповідь Божа, е, не матимеш інших богів або ідолів. То Біблія каже, що ідол – це, ну, може бути будь-що, е, якщо воно є вище над Господом, над Богом. То, то це ми можемо сказати, це будь-яка може бути річ, або може навіть людина якась, або може би, може бути, е, знаєте, дуже велика така любов там до їжі.
Угу.
Ну, ось такий момент, то ми можемо сказати, що ідол – це те, що стоїть вище, чим Бог.
Олександре, а от скажіть, чого Біблія так сильно радикально ставиться до ідолопоклонства?
Е, хочу вам сказати, що коли Бог вивів народ Ізраїля з Єгипту, і він дає їм заповідь, перша така заповідь Божа, і Бог каже, я хочу бути вашим Богом. Це, знаєте, як відносини в сім'ї, батько, дитина. І батько каже для своєї дитини, я хочу бути твоїм батьком. Я хочу бути тим, до кого би ти звертався. Я хочу бути тим, хто тобі хоче допомагати. Тому, коли Бог, як творець, він створив людину, він дав їй життя, він створив землю для людини, він зробив все для людини і каже, я цю землю даю тобі. І крім того, що я твій творець, я хочу бути твоїм от батьком. Ти звертайся до мене, коли ми молимось, ми кажемо, Батько наш Небесний. То Бог каже, я твій батько. Тому Бог каже, я хочу бути тим, хто буде керувати, допомагати, підтримувати. Завжди хочу бути з тобою.
Тому е, Бог і через Святе Письмо Він звертається до кожного, до кожного з нас, до кожного, кожної людини і каже, якщо ти робиш щось або когось вище, чим я, то це зрада.
Угу.
І каже, це неправильно, це несправедливо. Тому, тому, знаєте, багато є віршів і в Старому Заповіті, і в Новому Заповіті. Ну, наприклад, там Іван пише, дітоньки, бережи це ідолів. Да, перша заповідь ми читаємо в книгі «Вихід». Тому Бог каже, не потрібно тобі мати ідолів, тому що я хочу бути твоїм Богом, твоїм батьком і тим, хто дає тобі спасіння.
Олександре, я дякую за вашу відповідь і хотілося б трошки м- поставити питання стосовно важливих сфер життя кожної людини. От може бути, наприклад, сім'я, служіння, та сама робота або навіть допомога іншим. Чи може, ну, це зовні дуже гарна річ, правда? По окремості і разом це все дуже чудово.
Так.
От чи може оце все або щось по окремості стати ідолом для людини?
Зазвичай в багатьох сьогодні так воно і є. Так воно і є. І навіть, <clears throat> хочу сказати, даже більше, навіть е- коли людина, знаєте, є такий е, вірш в Біблії, послання апостола Павла Філіппійцям, коли Бог каже через апостола Павла, що там є люди, що їхній Бог чрево, <laughs> вони живуть за їжею, да?
Угу.
Це теж, бачите, коли їжа, вона може стати за ідолом. Ми знаємо в Біблії, таке, знаєте, така є історія, дві сестри були, Марта і Марія. І одна постійно там готувала на кухні щось, постійно там вона, знаєте, піклувалась про це. Це добре. Але е, Марія, вона була біля Христа, вона хотіла почути слова Христа, хотіла поговорити про це, хотіла, знаєте, знайти мир в серці. І тоді Христос, звертаючись до Марти, він їй каже, це Євангелія Луки, десятий розділ, там з тридцять восьмого вірша, і він їй каже, ти журишся і клопочешся про багато, багато, а потрібне одне, і потрібно, він каже, духовність шукати. Тому е, навіть добра річ, коли ми занадто переймаємось цим, дуже багато працюємо, або дуже багато часу е, викладаємо на це, на це, а, крім, а на Бога нічого, на молитву, на спілкування з Богом, е, не ходимо в церкву, не спілкуємось, е, не, кожного ранку, коли ми прокинаємось, не звертаємось до Бога, тоді навіть ці добрі речі, служіння, робота, сім'я, діти, може навіть, знаєте, якась така улюблена робота, коли заради доброї цієї мети, але коли воно виснажує тебе, коли ти навіть потім не маєш часу помолитися, звернутися до нашого Бога, до Творця, то це може бути також ідолом. Тому це <laughs> велика спокуса для нас. Тому Бог і звертається навіть в Євангелії Матфія, каже, що як хто любить батька чи матір більше, ніж мене, то це теж може бути е, ідолом.
Угу. Угу. Дякую за відповідь, дякую за тлумачення. Пане Олександре, а от м, якщо звернутись до сучасних трендів, соцмережі та м, популярна зараз самопрезентація, оці самі лайки, репости, ми знаємо, так? От як цифрова культура впливає на формування ідолів?
Так. Знаєте, є в Біблії такий вірш, на що ти, на, на кого ти дивишся часто, то ти можеш навіть бути таким. І знаєте, сьогодні, коли наші діти, ми бачимо, підлітки, потім ну, молодь сьогодні, та і не тільки молодь, коли вони дуже багато часу дивляться ці соцмережі різні, інстаграми, фейсбуки, тіктоки і тому подібне, знаєте, ми, виходить, любимо більше, як написано в Євангелії Івана, більше людську славу, ніж славу Божу. І ви знаєте, отак виходить, що коли ми на це дивимось, ми потім думаємо про це, ми, знаєте, мріємо, може, про це, ми заохочуємо, знаєте, їхніми бажаннями цих людей. І от ці моменти, вони е, нас настільки захоплюють, що ми потім перестаємо молитися, перестаємо надіятися на Господа, а це дуже небезпечно. Е, знаєте, є в Біблії такі вірші, що не можемо е, мати двох панів, е, не можемо Богові служити і мамоні.
Угу.
Не можемо, наприклад, постійно думати про одне і те же, ну, навіть про добрі речі, але ми будемо завжди робити якийсь вибір, завжди будемо робити якийсь вибір. І тому, тому от ця цифрова культура, вона гарна, але в міру. Але коли ми постійно перебуваємо десять годин або більше в добу, на добу ми в цих, знаєте, е, можна сказати, всіх соцмережах, то ми потім навіть, навіть от діти, вони там подивляться, потім нормально їсти не можуть, нормально спати не можуть, е, вчитися не можуть.
Угу.
Це велика проблема. Тому от такий момент дуже важливо, е, на що ми дивимось, про що ми думаємо. Це дуже гарне питання. Сьогодні це виклик для сучасного світу, щоб ми могли зробити правильний вибір.
Тому нам потрібно, <laughs> навіть якщо там ми хочемо почути якісь новини, але це непогано, але щоб воно е, не було в нас дуже багато часу на це, не приділяли ми дуже багато часу на це. Тому ось так.
Олександре, а якщо звернутися знову ж таки до Біблії, до персонажів біблійних, на вашу думку, який персонаж найяскравіше ілюструє боротьбу з ідолами серця?
Знаєте, е, хочу сказати, читаючи Біблію декілька разів, я знаю, що багато є таких персонажів, які могли би сказати, що в них, в них були ідоли, вони там їх викидували, там у Якова були, там і ще були різні. Але мені от дуже подобається такий е, персонаж, це Давид. Е, знаєте, він одного разу, це псалтир, він шістдесят шостий розділ, і він в вісімнадцятому вірші сказав: «Коли я беззаконня бачив серце своїм, то я знав, що мене Господь не почує». Він це розумів. А беззаконня це, знаєте, це може бути будь-який ідол, це навіть якийсь гріх. І Давид це знав. Давид знав, що ось така ситуація є. І тому він і грішив, він падав. В нього, знаєте, одного дня він побачив там одну жіночку, вона була заміжня, це Вірсавія, згрішив. І ось його важливий п'ятдесят перший розділ, такий гарний такий вірш, це молитва його, коли він звертається до Бога, і він каже: Боже, в мене є дійсно, в мене є велика проблема. І проблема те, що моє серце, воно грішне. І він каже: Боже, серце чисто створи во мне, во мені. Я хочу, щоб не було в мене всередині гріхів моїх. Він каже: Боже, не відкинь мене від свого лиця свого. Він потім каже: Боже, я тобі одному згрішив. Він постійно, знаєте, звертаючись до, до Бога, він каже: Боже, очисти мене ісопом.
Угу.
О Боже, я хочу бути чистим. Тому мені здається, що такий, знаєте, персонаж, як е, Давид, він е, ілюструє цю боротьбу е, з ідолами серця, тому що він розумів, що в серце, саме в серце, знаєте, коли він побачив, а потім його серце забажало, тому він каже: Боже, я хочу боротися з цим гріхом. І дійсно, знаєте, є і інші, інші, де є його псалми, молитви, і він такий, там, мені дуже подобається, там двадцять сьомий вірш, або двадцять сьомий розділ, або шістдесят третій псалом, він каже: одного прошу перебувати в домі Господньому.
Угу.
Або там він каже: Боже, Боже мій, тебе я шукаю з раннього дня. Ну, тому такі моменти.
Мені подобається Давид, який він е, шукав Господа і просив Бога чисте серце, щоб ідола не було, ніякого гріха не було в його серці.
От, Олександре, а які питання ми можемо собі поставити для того, щоб зробити от самоперевірку, що насправді є моїм Богом?
Ну, е, я такі, знаєте, собі, е, коли думав, е, перше таке важливе питання, коли е, потрібно задавати собі, про що я найчастіше думаю, про що я мрію, моє е, найулюбленіше бажання. Це таке перше питання, яке потрібно задавати самому собі. Е, потім таке друге таке питання, е, ну, можна задати собі, без чого моє життя втрачає сенс.
Друзі, у нас невеличкі технічні проблеми. Ми зовсім скоро повернемось до розмови з Олександром Ващиніном, тому дочекайтеся зовсім скоро.
Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
Ну що ж, друзі, нам вдалося відновити зв'язок з Олександром. Олександре, дозвольте, я повторю запитання для того, щоб можна було дати цілісну відповідь. Які питання ми можемо собі поставити для того, щоб зробити самоперевірку, що насправді є моїм Богом?
Дякую за запитання. Е, три, три питання я собі е, задаю. Перше питання, про що я найчастіше думаю, або про що я найчастіше мрію. Е, це таке важливе питання, і якщо я мрію більш над чимось, чим Богом, або для мене щось цінніше, чим Бог, це таке перше запитання. Друге питання, без чого моє життя втрачає це сенс? Це таке дуже важливе питання, яке теж я задаю собі. І третє, куди йдуть мій найкращий час?
Угу.
Мої емоції або кошти, які я витрачаю. От саме найкраще, е, нехай воно невеличке, але те, що я хочу дати. От е, це саме перевірка, що насправді є моїм Богом в цьому житті.
Олександре, а дозвольте поставити більш особисте таке питання. Ви стикалися самі з ідолами у своєму житті? Якщо так, якщо вам зручно відповісти, може розкажете, які це були, і м- хотілося б почути вашу історію, як вас Бог проводив через це.
Е, хочу сказати, що це постійно таке є, знаєте, коли, в першу чергу, коли це вже сьогодні мені там за п'ятдесят трошечки, але коли я був молодий, знаєте, перше, коли одружився, для мене так думаю, во, все, сенс мого життя – це моя дружина. Потім, коли діти, знаєте, пішли, народжуються діти, і ми думаємо, о, все, діти – це найголовніше. Але потім ми починаємо думати і кажу, Боже, якщо не буде любові, то може і не бути щастя. Якщо не буде Божої охорони, Божої милості, Божої благодаті, Божого захисту, то можна втратити і дітей, і сім'ю. Тому е, ось це такі моменти, такі моменти, е, коли я постійно задавав собі питання, ще е, коли тільки-тільки ще тридцять років тому, можна сказати. Тому е, отакі моменти. Е, сьогодні це можна теж таке бути, коли е, люди може е, робити таке хваління тебе, коли ти щось робиш гарне, е, слава така. І люди, навіть коли попроповідуєш, і люди підходять до тебе і кажуть, о, яка гарна проповідь, як ви гарно все говорили, як ви гарно там все виглядали.
Угу, угу.
Але ми розуміємо, що це не ми, це Бог через нас. Тому я завжди кажу, що це від Бога. Я дякую, кажу, слава Богу, слава Богу, тому що все це від Бога. Це постійно, знаєте, такі є спокуси. Тому ми і кажемо, що ми живемо, як апостол Павло каже, тільки завдяки Господу Богу. Тому це постійно таке, знаєте, життя, коли навіть діти навіть можуть тебе хвалити, дружина або там онуки.
Угу.
Але ми кажемо, що це тільки завдяки нашому Господу.
Це точно. Олександре, наша розмова вже добігає до завершення. Я хотів би почути, можливо, у вас є порада або побажання для наших слухачів. От як зберігати своє серце вільним і цілісним у культурі, яка от постійно нав'язує нам нових богів?
Е, дуже таке, знаєте, якісне питання, тому що це і важливо. Але я хочу відповісти е, із, зі Слова Божого. Е, перший момент – це коли сам Христос в своїй проповіді Євангелія від Матвія, шостий розділ, там тридцять третій вірш, він сказав такі слова: «Шукайте в першу чергу Царство Боже». Це такий перший важливий момент. Другий важливий момент – це коли ми будемо в молитві перебувати і в слові. Коли ми будемо от молитися, мати таку, знаєте, добру звичку, зранку молитися, ввечері молитися, перед сном, коли будемо йти кудись, помолитися Господу. Це такий важливий момент. Третій важливий момент – це коли ми будемо виконувати заповіді Божі. Коли ми будемо виконувати заповіді Божі, то це буде, знаєте, тому що там в заповідях Божих і є, щоб ми могли берегтись від ідолів. Тому е, закон Божий, він буде нас, знаєте, охороняти в цьому питанні. Е, ще один важливий момент, коли ми будемо ходити в церкву, коли ми будемо ходити і підтримувати наших братів і сестер, то і брати і сестри будуть також підтримувати нас. То ми, знаєте, будемо заохочувати один одного щодня, кожну суботу, то, знаєте, будемо підтримувати один одного, і наше серце буде цілісним, вільним від цих ідолів. І останнє, що хочеться сказати, знаєте, щоб ми, коли живемо в чому, в цьому сучасному світі, щоб ми е, мали час, мали час не тільки дивитися е, на, от, можна сказати, на цю цифрову культуру, бути в соцмережах, а ось коли ми будемо, коли ми будемо от, ось розмірковувати над тим, над Словом Божим, коли ми будемо е, читати Біблію, коли ми будемо служити Богу, підтримувати, ходити, може, відвідувати когось, або можете робити якісь добрі справи.
Угу.
Оце, знаєте, добрі справи, ці справи життя з Богом, вони будуть нам допомагати, знаєте, серце буде мати доброту, любов, і воно буде ці ідоли витісняти. Тому ось такі маленькі, <laughs> можна сказати, правила, якими я живу сьогодні, і це допомагає мені сьогодні бути завжди з Господом і не мати ідолів в своєму серці.
І хай Господь допомагає кожному з нас виставляти правильні пріоритети, це точно.
Так. Так.
Олександре, я вам дуже дякую за розмову, дякую за змістовні, за змістовну розмову. Дуже приємно було з вами поспілкуватися. Хай Господь вас поблагословить. І дуже щиро сподіваюсь, ми з вами ще почуємось. Всього найкращого з Богом.
Дякую вам і дякую всім. Нехай Бог кожного благословить і береже від ідолів.
Амінь.
Надихайся голосом надії.
Radio Golos Nadii.